Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта автоматичну кавомашину Rheavendors. Кавомашина в ідеальному стані та з гарантією на один рік. Ця кавомашина є надійним вибором для місць з високою прохідністю, де швидкість обслуговування та якість кави є ключовими факторами успіху. Rheavendors забезпечує не тільки виняткову продуктивність, але й втілює в собі стиль та інноваційність, роблячи процес приготування кави простим, ефективним та приємним. І саме комфорт користувача був одним з пріоритетів при розробці цієї моделі, що чудово виражається в таких деталях, як тримач для чашок, клапан для гарячої води та зручна висота області видачі напоїв. Крім того, вбудована функція автоматичної видачі стаканчиків мінімізує зусилля, необхідні для приготування свого замовлення, дозволяючи насолоджуватись улюбленим напоєм без зайвих затримок. А щоб дізнатися ще більше деталей, звертайтеся у CoffeeOne.